Напередодні роковин Чорнобильської катастрофи на території Житомирської обласної лікарні громадські організації, представники влади та ліквідатори аварії на ЧАЕС висаджують алею пам'яті з 31 троянди та 8 сакур.
Треба посадити, щоб була пам'ять після нас.
На обслідуванні ось був в цьому році, безкоштовно я робив МРТ. Ми звертаємо сюди, хай буде нам тут пам'ять і пам'ять внукам нашим.
Проходячи біля неї, ми кожного разу згадували про вас, про те, що ви нам дали можливість зараз спокійно жити.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, віддав своє здоров'я. Ми дякуємо медичним працівникам, що порою вони за межами неможливого, без відсутності порою медикаментів, роблять все можливе, щоб ми могли бути дідусями, бабусями, батьками, щоб внуки радилися нами, що ми ще живі.
Висадивши алею, учасники заходу рушили до спеціалізованого відділення лікарні, де нині проходить лікування близько 40 чорнобильців. Медики запевняють, окрім комфортних умов, безкоштовного обстеження, пацієнтів відділення іще частково забезпечують безкоштовними ліками.
Від часу відкриття до сьогоднішнього дня всі 40 ліжок постійно зайняті. У нас тільки звільняється сьогодні, виписується хворий, завтра вже запланований наступний хворий. Маємо можливість більшу частину медикаментів забезпечувати за рахунок обласного бюджету. І додаткове харчування саме для наших чорнобильців. Відкриті і працюють на сьогоднішній день, забезпечують безкоштовним обстеженням МРТ і комп'ютерний томограф, в тому числі ми поремонтували ангіограф, ендоскопічне обладнання, яке дозволяє теж безкоштовно обстежувати наших хворих. І зараз по гранту японського уряду ми отримуємо теж вже на складі у нас теж нова абсолютно відеостійка, яка дозволить теж проводити всі ендоскопічні обстеження.
Однак і це ще не все, зауважує голова обласної ради.
Сьогодні ліквідатори досягають певного віку, де потребують лікування, особливо серцево-сосудистих захворювання. На останній сесії, яка в нас відбулася, ми виділили десь у межах 7 мільйонів, і ми маємо відкрите інфарктне відділення. Ми зараз вже ремонтні роботи йдуть вже до завершення. Десь вже, скажімо, у серпні місяці попередньо ми домовляємось про те, що ми маємо відкрите інфарктне відділення.
Наостанок меценатів, які допомагають чорнобильцям, та деяких ліквідаторів аварії на ЧАЕС відзначили медалями та нагородами.